Чому так важливо мріяти, чому так важливо добувати свої цілі і чому так важливо а, монетизувати те, що ви робите, чим ви захоплюєтеся. Мене звуть Ірен і ви на каналі Фінанси та інвестиції. Погнали! Отож, сьогодні будемо говорити а, про те, чому важливо а, монетизувати те, чим ви займаєтеся. До прикладу, у вас є якесь хобі. Звісно, всі, абсолютно до єдиного, всі вам навколо будуть говорити, ваше оточення, що а, нічого в тебе не вийде, а, навіть не намагайся, так? Та ну, це там, наприклад, ви штопаєте шкарпетки, так? Ну, в'яжете, до прикладу, так? І ви є хлопець, то це взагалі. Розумієте, і всі вам навколо оточуючі, ваше оточення буде говорити, що здурів, така ідея, та ну, от класно, помрій, але а, заробити на такі ідеї, так, а, нереально, забудь, іди там, не знаю, займайся чоловічою справою, так? Ось. Тобто, до чого я це все веду? До того веду, що в кожної людини, так, в кожної душі свій шлях до успіху, так? А чому важливо це розуміти і не відволікатися а, на інші думки? Тому що це ваш успіх, це ваша фінансова стабільність, це ваша свобода. А ті люди, котрі, до прикладу, не досягли нічого, вони, ну, як по мені, так, як на, як на мене, вони взагалі не мають ніякого права ніякі поради давати, оскільки вони взагалі знаходяться тут. Так? Ось, а, грубо сказала, але таке життя, по факту. Ось, тому, якщо ця людина вже стала мільйонером, ну, чи багатою людиною, так, чи полумільйонером, неважливо, так, а вона може давати якісь поради, тому що вона пройшла цей шлях, так, і вона знає нюанси, там, і так далі. Ось, бі-, з бідним мисленням людина ніколи вам не скаже, що да, давай, ти молодець, все в тебе вийде. Вона навпаки буде вас пригнічувати, угнітати, що у вас нічого не вийде, іди на нормальну роботу по найму і успокойся. Так от, а, також давайте сьогодні ще поговоримо про види заробітку, які є, наприклад, в інтернеті. Так, це я вам проговорила про те, що будь-яку справу, будь-яке хобі, <laughs> яке б у вас, у вас воно не було, так, ось, його можна монетизувати, так, тобто перетворити а, в прибутковий якийсь бізнес, так, ось, чи міні-бізнес. А, тим не менш, ви повинні розуміти, що а, набити клієнтів, як кажуть, так, потрібен час, і ви повинні це розуміти і мати терпіння. Приведу приклад Кока-Коли. Всі ви знаєте, що таке Кока-Кола, так?
Не будемо говорити, наскільки вона шкідлива, що нею там унітази миють. Ми будемо сьогодні говорити про те, що а, за рік часу, коли вона тільки-тільки Create створилася, так, ось за рік часу вони продали тільки двадцять п'ять бутилочок. Уявіть собі, це за рік часу. Тобто уявіть собі, що вони не здалися, і на сьогоднішній день їхній оборот, я навіть не знаю, який, так, не уточнювала, ось, але я знаю, що це не те, що мільйони, це мільярди. Ось, тому маємо чіткий і ясний приклад, а що е, досягає успіху лише той, хто не здається. Якщо, до прикладу, у вас щось не виходить, можливо, дійсно це не ваше, можливо, дійсно щось треба поміняти. Або якщо це ваше, але потрібно, значить, поміняти підхід, поміняти стратегію, переробити бізнес-план, так, тобто є куча моментів. Ось. Ну, що стосується бізнесу онлайн, так, роботи в онлайн, це також різні, різні, абсолютно різні види, в залежності, саме головне питання, коли я ставлю, до мене під, приходять партнери потенційні, так, в мій краудфандинг, так, в нашу кампанію, то я питаюся одне єдине конкретне питання. Скільки тобі потрібно на місяць грошей? Це саме-саме головне питання. І людина вже, людина вже відповідає, так, там, чи п'ятсот доларів, чи тисячу доларів, чи три тисячі доларів, чи десять тисяч доларів, так? Тобто в кожного є свої, ну, а моя тітка каже амбіції, але це не амбіції, це по факту. Тобто ти живеш, ти бачиш, що ага, у мене ушло на дом, на апартаменти, стільки-стільки, за біли заплатити за квитанції стільки, на їду стільки уходить, на бензин заправити машину, так, тачку, стільки, ага, ще лишилося там діткам школа, там туди-сюди садики і тому подібні речі, так, тобто ви определяєте, скільки на постійні витрати йде, і ще плюс а, ви щось хочете там прокрутити, там, чи ще щось, ще щось, розумієте? Тобто, і, тобто це не амбіції, це життя. Ось, тому а, в кожного цифри будуть різними, так, і плюс в залежності, в якій країні ви будете жити. Так от, а, що стосується а, роботи в онлайн, так, роботи в інтернеті, ось, а, людина розуміє, що угу, мені потрібно, там, допустим, мені хватає там двісті доларів на місяць, там, чи п'ятсот доларів на місяць, да? Ось, і вона вже починає відштовхуватися від цього і шукати різні а, такі примітивні, примітивні завданнячка, так, в інтернеті, які а, ви виконуєте, вам грошики якісь там капають, так, мізерні. Ось, ну, але суть не про Суть сьогодні а, не, не про це, так? А мова про те, що якщо ви прийшли а, в інтернет заробляти великі гроші, так, ви повинні розуміти, що а, в інтернеті є куча видів заробітку, і лохотронів також, схем різних, так, і скажу більше того, що а, організатори цих різних проєктів, вони зацікавлені, щоб зробити бабло, так, і закрити. І закрити просто, а, значить, проєкт, так, і на тому все. Тобто, то есть якийсь такий одноразовий проєкт, я би сказала, для збору коштів, да? І все, а далі люди робіть собі, що хочете, мастіть голову, так? Тобто, якщо вас цікавить щось такого плану, то будь ласка. Ось, а я, наприклад, перепробувала різні види а, заробітку, так, в інтернеті, була і в ставках, була в депозитах, а, там, коротше, і в ем ве, і в Фаберліці, Оріфлеймі, де мене, де мене не було. І на лайках, і, коротше. А, тому, тому, якщо ви розумієте, що ви не хочете втрачати свій час, якщо ви хочете а, максимально досягти а, так, результату якогось, так, і вам потрібен якийсь покроковий план, наставник, який вам, вас проведе за ручку, покаже, що і як робити. Ось, і якщо ви маєте велике бажання заробляти грошей, так, великих, і не здатися, так, а, то, будь ласка, я тебе запрошую в свою команду, пиши, розгортай опис, пиши в Telegram Ірен Мільйон, хочу заробляти, і я тобі а, вишлю інформацію, так, ось бізнес-план, як ти це можеш зробити. Разом зі мною, я буду твоїм наставником, так, і ми разом досягнемо а, результату, так, в фінансах. Тобто, а що, про що я говорю? Бо я говорю зараз не про різні якісь там а, хайпи і так далі і тому подібне. А, я працюю в класній, а, в класному проєкті, в класній компанії, так. А, до речі, а, по такій системі працював Барак Обама. Ось він тут також гарно, гарно заробив, так, гарні гроші заробив, підняв, ну, один мільйон, я думаю, доларів непогано, так? Ось, а, тому чому би ні? Тут є дві програмки, за якими ви можете працювати. Перша програмка, а, вихлоп з цієї програмки йде в порядку чотириста п'ятдесят доларів, причому він крутиться по кругу, що дуже класно. А друга програмка називається Автохаус. Так? Вихлоп з цієї програмки на порядок більший. <laughs> Ось на порядок це вісім тисяч сто доларів, тридцять тисяч доларів і так далі. Тобто також ця програма крутиться по кругу. А всі деталі я вам скину проговорю, якщо захочете, я вам скину більш детальніше відео, так, щоб ви наглядно з вашими очима бачили, що і як ви маєте робити. Ось. А дехто каже, ой, це так запутано, мені треба розібратися, ой, нічого я не розумію, мабуть, я не зароблю. А, дивіться, а, на такі а, <laughs> питання, так, я вам скажу так, ви, до прикладу, приходите в, не знаю, якесь кафе чи ресторан, так, ви нічого не знаєте, ось, але ви побачили зарплату, яку, яка вас зацікавила, да? Ось там, чи в Києві, наприклад, чи ще щось там, дві тисячі доларів в місяць, да? І ви просто офігіли, думаєте, йолки-палки, хочу цю зарплату і все, розумієте? Там закрити свої якісь потім питання, вот, і фінансові цілі. Все, вас не цікавить, як це ви досягнете, які навч... яке навчання ви пройдете, так, по ходу розберетеся. Вас зацікавила salary, зарплата, все. Ось уявіть собі, що це таке саме і тут. Тобто робота в інтернеті така сама. Спочатку потрібно, звісно, щось повчити, так, якісь знання здобути пару днів хоча б, да? Щоб орієнтовно розуміти, що ви повинні робити. <laughs> Елементарно, так? А, тобто, а, щоб заробити гроші, які ви ніколи не заробляли, потрібно а, мати знання, так, ось, яких ви ніколи не мали. Так? Тобто вчити щось таке, що ви ніколи не вчили. Тому що, на превеликий жаль, в школах, в коледжах, а в університетах не вчать, як бути лідером, як бути, а, я не знаю, розбиратися в тому чи іншому, так? Ну, не вчать і все. Там вчать, як бути рабами, перепрацювати по найму, розумієте? Все. <clears throat> Тому пиши скоріше, хочу заробляти мені в Telegram, і я тобі скину більш детальну інформацію. Ну, все, мої дорогі, <laughs> у мене на сьогодні все, не буду сильно розбирати, так? Ось, а види заробітку, я думаю, ви і так розумієте і знаєте їх всіх, так? Ось, і побували в різних скамах і лохотронах, так? Ось, а, ну, а я пропоную в свою чергу такий проект, який а, просто з нуля людина, так, приходить і заробляє. Тобто, у нас є в компанії люди-пенсіонери, у нас є в компанії люди, які працювали на фабриках, заводах і піднялися, і зараз а, виплати гарні получають, такі як вісімсот тисяч доларів, да? два сімсот, тридцять тисяч і так далі. Тобто, розумієте, да? Це зовсім інший вже рівень не те, що мислення, так? Ось, а відчуття, розумієте? Ось. Все, з вами була Ірен, всіх обняла, цілую, всім па-па!